Вишита сорочка – не просто частина гардеробу, а цінний символ пам'яті та історії народу. Щорічно у 3-4 травня світ відзначає День вишиванки. Хоча традиція малювати долю нитками на полотні споконвічна, започаткували свято чернівецькі студенти у 2006 році. Нині ж викладачі та учні фахового коледжу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича організували виставку вишитих виробів. Більше про це знає моя колега.
Старовинні вишиті сорочки, весільні рушники, наволочки та навіть сумки. Кожен хрестик на полотні – не просто орнамент, а частина історії української родини та цілого народу. У Всесвітній день вишиванки працівники фахового коледжу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича організували тематичну виставку, приурочену до свята. Ідея щорічно збирати таку колекцію в стінах навчального закладу виникла у бібліотекарки Катерини Вірстюк.
Я з дитинства бачила, як моя мати вишивала, і це для мене пам'ять. Мені дуже важко говорити, тому що моя мама пішла з життя дуже рано. І тому мені хочеться, щоб молодь, як кажуть, пам'ятала про своїх рідних і близьких, і щоб долучалася, вишивала, і в'язала, і якось продовжувала, як кажуть, наші традиції.
Спершу експонатів було небагато, проте з кожним роком робіт лише додається. Своїх рук до справи докладають і викладачі, і вихованці коледжу. Вже цього разу на виставці вдалося зібрати майже 200 унікальних речей.
Бачите, тут цілий комплект іде. Ось ця вишивка, ця вишивка, ось така з Вінницької області. Ось це буковинський, це вишивала моя свекруха. Цій сорочці 93 роки. Це вишивка бісером, бачите, тут вишивка бісером, але зовсім іншої, бачите, структура зовсім інша. Вишивка – це весільний комплект такий нареченої з Франківської області, нареченої нареченого. Це вже вишивка Путильського району, так вишивають в Карпатах. Ось цілий, так сказати, набір вишивок. Румунська вишивка бісером, молдавські.
Елементи експозиції не просто виставкові зразки, а сімейні реліквії працівників фахового коледжу. Серед експонатів – екземпляри, яким понад 100 років.
Всі роботи для мене – це дуже великий скарб.
Тому що <clears throat> кожну роботу вкладена душа.
Це найважливіше.
І як на мене, то це вишиванка, як ми знаємо, що це наш національний оберіг. Совість не дозволяє якось виділити роботу і сказати, що це найкраще. Для мене кожна робота по-своєму, вона дуже важлива і дуже цінна і гарна.
Минулого року до Дня вишиванки у коледжі створили унікальну мапу України, вишиту бісером. Над проєктом працював весь колектив. Кожен регіон зі своєю символікою, кольорами та візерунками.
Так, наприклад, ми можемо побачити, що Буковина, Чернівецька область, представлена у світлих таких яскравих червоно-оранжевих кольорах. Бо загалом в нашому коледжі працюють з Тернопільщини, з Хмельниччини, з Чернівеччини, з Івано-Франківщини. І ми, по суті, тут у нас виставка має таке різнобарвне представлення.
Викладачка української мови та літератури Ульяна Ратушняк розповідає, також додала до виставки родинне надбання.
Це є можливість транслювати цілому світові, що ми є нація, що ми є народ, і цитувати кожного дня слова Симоненка, що «не стала навколішки гордість моя, довго тягнулась отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я, їй Богу, такий один». Тому носити вишиванку – це є можливість спілкуватися з світом, показати, що ми яскраві, що ми індивідуальні, що ми самобутні, що ми горді, що ми нація, що ми народ.
Студенти ж кажуть, не уявляють свого життя без вишиванки. Вони вірять, вишите полотно – це не лише спадок минулого, а й духовна броня, яка оберігає і тепер.
Насамперед, вишиванка – це наша культура, наша традиція. Ми знаємо, що зараз Росія намагається знищити нашу спадщину, тому як ніколи ми маємо зараз підтримувати те, що і захищати те, що нам важливо.
На мою думку, збирати це все – це дуже важливо. Людина, кожен українець має знати свою батьківщину, має знати її історію, має знати про неї все, щоб бути єдиною з нею.
Взагалі, так як я є ще молодь, ми не тільки її майбутнє, але ми її сьогодення, тому я вважаю, що для нас дуже важливо підтримувати державні такі дні, підтримувати нашу культуру, просувати її для майбутнього, щоб всі пам'ятали, яка була наша культура, яка була наша історія і взагалі, що є таке ми, українці.
Поглянути на експонати та надихнутись колекцією можна у фаховому коледжі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на вулиці Банковій. Виставка триватиме впродовж тижня. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.